В Ужгороді відбувся традиційний фестиваль творчості осіб з інвалідністю «Барви життя». Золтан бере участь у конкурсах часто, майже завжди здобуває призові місця.
Я займаюся музикою вже десять років, люблю співати. Моя музика – це хобі, я дуже люблю співати, займаю перші місця у Ужгороді та й у Хусті.
Любить співати й виступати також Едіта з Вільшанського дитячого будинку-інтернату.
Я граю на синте- на синтезаторові українських народних пісень попурі. Я люблю з цим займатися, чудово грати. І займаюся, я люблю майстерні всі, які нас відвідаються кожен день.
Даніель з Мукачева декламує власну поезію. Хлопець вірші пише давно про любов та про війну. Про власну збірку висловлюється скромно.
Бо я не такий талановитий, як то кажуть. І мої вірші такі про любовну тематику, про війну.
На фестиваль приїхало одинадцять учнів Хустської спеціальної школи. Привезли музичні номери.
Ми працюємо з дітьми з особливими освітніми потребами. І незважаючи на те, що вони особливі, вони дуже талановиті. І мовчати про це, це було б нечесно, негарно. Це, це не те, про що треба мовчати. Наші діти в чотирьох номінаціях сьогодні беруть участь. Це пісня жестовою мовою, тобто пісня з перекладом жестовою мовою. Це образотворче мистецтво, декоративно-прикладне мистецтво і музичний оркестр.
Цьогоріч участь у фестивалі взяло понад сімдесят учасників. Конкурсанти змагалися в кількох номінаціях: сольний та гуртовий спів, інструментальна музика, художнє слово, театральний колектив, образотворче та декоративно-ужиткове мистецтво.
І нам завжди приємно дивитися, особливо діточок таких, котрі душу свою вкладають у твори. І, і кожного, кожного разу бачимо щось таке цікаве, незвичне, такі чудові, радісні роботи.
Організатори фестивалю – Департамент культури Закарпатської обласної військової адміністрації, Департамент соціального захисту населення Закарпатської області та комунальний заклад Обласний організаційно-методичний центр культури Закарпатської обласної ради.
Ми багато років поспіль організовуємо цей конкурс задля виявлення молодих талановитих виконавців, сприяння їх реабілітації та соціальній адаптації шляхом різних видів мистецтв.
У фестивалі беруть участь вихованці спеціалізованих закладів та шкіл-інтернатів, учні з особливими потребами, які навчаються в мистецьких школах області. Ці діти та молоді люди неймовірно талановиті й тішаться, що є нагода показати себе на сцені.
То наші дітки дуже талановиті, вони самі безпосередньо пишуть свої вірші, і дуже багато є яких декламантів, які мають зараз якісь лауреати якихось премій. Так що ми хочемо показати і на обласному турі наших дітей, і їхню таку важливість для суспільства показати свої, свої таланти, які вони могли здобутки мати за цілий рік.
Всі учасники нагороджені грамотами та подарунками.